У ритмі світових тенденцій Івано-Франківськ готується до грандіозного фестивалю, що спрямований на розвиток сучасної танцювальної культури у місті. Його родзинкою стане виступ команди APACHE CREW, українського колективу, який не часто гастролює у нашій державі, проте добре знаний за кордоном.
Він є одним з найкращих колективів в Україні, який має свій оригінальний стиль і відрізняється від інших саме тим, що вони вже давним-давно відійшли від рівня банального шоу-бізнесу і в танці висловлюють свої емоції через, ну, я б назвав це просто ціла театрально-танцювальна постановка.
APACHE CREW зі своїм унікальним спектаклем виступлять 20 грудня в обласній філармонії. Даний проект, кажуть організатори, спрямований на всі верстви населення та передусім орієнтуються на дітей. Тож, аби заохотити молоде покоління до сучасного танцю, 100 квитків у перших рядах подарують юним танцюристам Івано-Франківська.
Це такий собі подарунок до Дня Святого Миколая від цього проекту, для того, щоб вони мали можливість зустрітись зі своїми кумирами, побачити вживу їхню майстерність, надихнутись на те, щоб далі розвиватися і, власне, ставати десь такими, як вони.
Чому саме діти? По-перше, діти, у них ще не дуже сформоване саме світосприйняття, і ще в цьому віці ще трошки можна змінити. Дітей зараз важливо заложити правильне мислення саме про сучасний танець, що це культура, що це мистецтво, що це повага один до одного.
Упродовж 19-20 грудня відбуватимуться майстер-класи від танцюристів, а також зустрічі та спілкування із хореографами. Між тим, щоб покрити всі витрати на проведення фестивалю, частину фінансів організатори планують зібрати на спільнокошті. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.